Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас німецька ПТСАУ 8 рівня під назвою Windhund. Ну і як ви розумієте, це той танк, який ми отримаємо першим за виконання ОБЗ 3.0. Саме собою тут можна проходити все звичайними завданнями, можна доповнювати щоденними та щотижневими, ну а це означає, що з плином часу більшість гравців отримають цю ПТСАУ на свій аккаунт. Так ось, що взагалі потрібно знати про цей танк? По-перше, він є акційним, але не преміумним, і це означає, що фармити срібло саме собою ми не зможемо. Разова дія, яку можна виконати, це ось таким чином продати танк фактично за 2 мільйони срібла, ну і пофармити хоч якісь кредити. Наступний момент, який варто виділити, це те, що ПТСАУ, по-перше, картонна, по-друге, вона без башти, а на додачу до всього цього, по-третє, вона має ще й режим X. Точно те ж саме, що ми бачили, наприклад, на Strv S1. Є похідний, де ми непогано їдемо, але саме собою не можемо вести адекватно вогонь, і є облоговий режим, де ми стріляємо, але рухливість дуже посередня. В цього танка вона порівняно з Strv S1 хороша, але в цілому це не робить техніку якоюсь сильною чи унікальною. Стосовно обладнання, однозначно радив би досилач, радив би також турбіну, знову ж таки, аби поліпшити мобільність цього танка саме в облоговому режимі. В певній ситуації ми можемо від'їхати швидко за рельєф, не протискати X, не чекати 1,5 секунди, ну і тим самим врятувати дорогоцінні ХП. Третій слот, відповідно, ставимо на свій розсуд. Я сюди поставив оптику, тому що огляд у танка надзвичайно низький, це 350 метрів, і аби на відкритих картах і в певних ситуаціях не бути залежним від союзного світла, якраз таки катаю з оптикою. Тим паче, в умовах виконання ОБЗ 3.0, самі розумієте, ЛТшки можуть жити, дай Боже, хвилин, такі хвилин, секунд 30, можливо 40. Також можна замість оптики поставити вентиляцію, малошумну систему вихлопа, тут уже на ваш розсуд. Мені подобається найбільше ось такий варіант. Стосовно польової модернізації, в першій парі радив би ліво, таким чином покращуємо прохідність, а з цим компонентом у ПТСАУ є певні проблеми. Другий варіант на ваш розсуд. На жаль, на ось ці показники ми не дивимось, тому що вони наведені саме в похідному режимі, в облоговому, коли ми стріляємо, там будуть інші. Зведення 1,3, здається, розкид 0,27. І щоб ви розуміли, кути вертикальної наводки тут вказані саме в облоговому режимі, а не в похідному. Тобто, скільки вже існують ось ці от шведські ПТСАУ, а ми ніяк не можемо зробити вкладку, аби дивитися характеристики машини саме в двох режимах. Ну, але це таке. Третій варіант польової радив би вибирати право. Ми отримаємо невеличкий, але все ж таки бонус до огляду. Це у нас плюс 2%. Ну і далі переходимо до броні, аби розуміти, з чим ми маємо справу. 50 мм НЛД, але на додачу до всього цього ще отримаємо 10-мм екран. Ну і проведена броня цілих 69 мм. Тобто пробивати нас будуть всі. Назвемо це умовно ВЛД, тут проведена броня 109 мм, і далі є рубка 30 мм. Тобто вона не захищена екранами, пробивається на автоприцілі, фугасами будь-яких рівнів, будь-яких танків фактично. Є певні деталі навіть де 20 мм, борта 30 мм. Як ви розумієте, це у нас абсолютно картонний танк, на якому не можна, на жаль, зробити жодної агресії, немає хороших нахилів броні, аби можна було танкувати як на умовній СТРВ 10 рівня. І все, що нас очікує, це гра з дистанції і, відповідно, виконання ось цієї снайперської ролі. Мені, наприклад, подібний геймплей абсолютно не подобається, і, відповідно, до цієї ПТСАУ ставлюсь максимально скептично. Полетіли тепер до бою, будемо більш детально говорити про цю техніку. Завдання я виконав на Віндхунда доволі швидко, хоча насправді не цей танк є для мене основною і цікавою технікою. Дравець, той же Black Rock викликають набагато вищий інтерес. Закинуло до вісімок на Ель-Халуф. І, на жаль, я не поїду до важких танків чи до СТ-шок, тому що там мене розірвуть за декілька секунд. Мені доведеться грати ось тут, вірити, що ELC буде хоч щось світити. Так ось, що ми отримаємо, коли забираємо цю ПТшку? Разова шкода у нас 320 одиниць. Невисокий показник, доволі дивно бачити подібну шкоду саме як для цієї ПТСАУ. І коли ми бачимо 320 одиниць разової шкоди, хочеться отримати якийсь, ну, дуже серйозний ДПМ. Він тут з досилачем, з братерством, з пайком складає в районі 3000 одиниць, але якщо ми візьмемо, наприклад, Strv S1, де альфа 390, там ДПМ нижчий буквально на 50, можливо 70 одиниць. То різниця по ДПМу між цими ПТСАУ не така і значуща. А от грати з разовою шкодою в 320 – це не сказати, що супер прям класне задоволення. Так. Каточок, на жаль, не дали, ну 300 одиниць. В тих ситуаціях, коли ми будемо йти в розміни, на жаль, в більшості випадків ми будемо не в виграшному положенні. Не дали бачату забрати позицію, звідки він нас буде світити. Тепер ELC може більш агресивно протискатися. Сюди вже летять блайнди. Т-34 стоїть в полі. А, він ось тут, я йому дав каток, так? Рикошет. Тобто я влучаю в нього, але я його не можу пробити. О, пробили. Знищили. Прекрасно. Цікава позиція в Т-34. Потрібно її запам'ятати і більше ніколи не використовувати.
Можна покидати блайнди, у нас, в принципі, варіантів не так і багато. І ось чому, власне кажучи, я не люблю подібні ПТСАУ. Нехай це буде Су-130ПМ. Окей, картонна ПТСАУ, в принципі, грається так само, але у неї є башта, у неї є можливість поїхати до середніх танків, до важких танків, зіграти обережно, але, назвемо так, відносно агресивно. На Віндхунді я, на жаль, обмежений ось цим от режимом X і змушений виконувати ось такі от дії. Це добре, що ще карта відкрита, у нас адекватний ELC, який світе, прекрасно світе, і є можливість накидувати хоч щось. А уявіть, коли буде все те ж саме, тільки не буде ELC, і карта, наприклад, перевал. Отам уже буде не так весело. Нам потрібно їхати, потрібно змінювати позиції, можливо, забрати ось цю точку і відкидувати 416-го, тому що фаза на стрілу по факту завершилась для мене. Тепер я сам маю шукати ось цей дамаг, ну і зараз я його знайшов. Даємо постріл. Що цікаво, я не засвітився, і це прекрасно, тому що позиція у мене, ну, м'яко кажучи, ненадійна. 416 в сейві, мені потрібно от сюди переїхати. Розкид зведення у ПТшки саме собою непоганий. Стабілізація дуже посередня, але якщо порівнювати з Стервехою, вона все ж таки краща. Ну і тепер стосовно пробиття. Базовий снаряд у нас ББшка, 271 мм. Бронебійний снаряд пробиває, летить 1100, але 1100 це без перка. З перком буде трошки швидше. Пантера не підставилась. Все, мені потрібно їхати далі, мені самому потрібно збирати дамаг. Тобто ось ці от розкладання серед поля, вони вже нічого не принесуть. Я сам маю їхати, сам маю агресувати. І 1200 дамага, ну це, м'яко кажучи, не те, що ти хочеш отримати в такому ось однорівневому бою і в такій ситуації. Голда під калібр летить саме собою краще, пробиває 315. 1450 під калібр летить це з перком. Тому проблем з пробиттям, принаймні, у нас не має бути. Потрібно зараз ось тут виставитись і пофармити СТшки. Все ж таки гідропневматична підвіска нам це дозволяє, але мене 69-ка буде пробивати кожним пострілом. Не встиг я від ІСа 3 засейвитись. Але нічого критичного не відбулось. ІС третій 6 стоковий. Спробуємо каток. Каток дали, прекрасно.
ПТСАУ, як завжди, на ось цих пагорбах трясе непогано. До речі, забув сказати, калібр гармати тут 105-й. Добиваємо іса, лишається хто? Скорпіон. Але він на іншому напрямку, і ми на нього не встигнемо. Ну, в принципі, 2500 майже зібрали. Добре, що я ось тут не перестояв на базі, відразу проїхав вперед і накидав хоч якийсь дамаг. Стосовно живучості, мабуть, єдиний момент, який тут можна виділити зі знаком плюс, це те, що у танка відносно хороший запас міцності. Візьмемо того ж Strv S1, там 1000 хпшок, у нас 1300. Тобто ми так само картонні, але можемо пережити якийсь додатковий постріл. Взагалі, от я дуже багато зараз говорю про ці дві ПТшки, ми їх порівняємо, там все вже налаштовано. Стосовно самого бою, ніяких блайндів не було. Бізонте, Рога, Бураски нас саме собою передамажили. Ну а фінансовий звіт 55 тисяч я умудрився якимось чином отримати, але щоб ви розуміли, це 50 тисяч нам нарахували за бойові завдання щоденні. Тому без них я <laughs> отримав би аж 5 тисяч, і то це і 5 тисяч це бонус за WOT плюс. Ну і перейдемо до порівняння. Strv S1 має більшу разову шкоду. По ДПМу, як ми бачимо, Windhund не набагато випереджає шведського представника. Також у Strv S1 краще пробиття як базовим, так відповідно і голдовим снарядом. І відповідно Strv S1 ще має кращі кути вертикальної наводки. Час зведення, розкид немає сенсу порівнювати, оскільки ці показники наведені саме в похідному режимі, а нас цікавить облоговий. По живучості обидві ПТСАУ є картонними, ви це прекрасно розумієте, однак Windhund має перевагу в запасі міцності 300 одиниць. В певній ситуації можемо пережити один додатковий постріл. І от чим, мабуть, німецька ПТСАУ значно краща, чим вона може хоч і якось виділитись, це мобільністю. Вперед їде 50, хороша питома потужність і швидкість повороту ходової. До того ж, як ми бачили, Windhund доволі мобільний саме в облоговому режимі. Маскування краще у СТРВ більш ніж на 2%, огляд у цих ПТСАУ однаковий, він складає 350 метрів. Полетіли в наступний бій, зіграємо його, підведемо підсумки і на цьому залишимо Віндхунда в спокої. Закинуло до десяток, в принципі, ліва частина карти для нас закрита, ми там в місті нічого не зробимо, поїдемо на зелені, спробуємо відіграти знову ж таки від союзного світла. 350 метрів – це базовий огляд, якщо ми поставимо оптику, якщо ми поставимо пайок, плюс всі різні там налаштування польової, а також екіпажу, то огляд можна розкачати до максимального, він буде складати 452 метри, здається.
І для цієї ПТСАУ, особливо на відкриті карти, ясна річ, це буде корисно. Ну, от зараз все, що мені лишається, це по факту надіятись на те, що союзники будуть світити право. Я не можу ініціювати, я не можу агресувати. Ідеальна взагалі ситуація для цієї ПТСАУ – це коли є відкрита карта, союзники зливають напрямок, на нас їдуть декілька супротивників, і ми собі просто стоїмо, накидаємо від ДПМа методично і приймаємо те, що на нас їде. Як ви бачили, на Ель-Халуфі була не дуже прийнятна ситуація. Нам потрібно було їхати, нам потрібно було збирати дамаг по карті. І з горем навпіл ми зібрали аж 2,5 тисячі дамага. Все, будемо стояти тут. От, що подобається, це саме мобільність в осадовому режимі, облоговому. Чисто в теорії, якщо я зараз піймаю лампу, я можу доволі швидко від'їхати в рельєф і не отримати постріл. Було б непогано все ж таки поблайндити. Давайте сюди покидаємо. Але у них РХМ-ка стоїть в ось цих кущах, плюс ще невідомо, де там інша ЛТшка знаходиться. А отримувати зараз лампу, ну взагалі не хотілося б. Так. Каток борщу. Борщик в ангар. Кобра підтискає. Ну тут є різні будинки, і насправді, хоч танки і світяться, але прострілів по ним немає. Ну, той ж самий Скорпіон, мені потрібно аж лівіше зараз об'їхати, аби я міг хоч щось знайти. Ну, Лінкс ніби як непогано стоїть, він не пропустить танки, які будуть підтискати. Арта добила Скорпа. Там Муц катається. Потрібно самому їхати. Шукати можливість дати постріл по Лінксу. Але якщо я зараз дам постріл, то я впіймаю лампу. Мені це не потрібно від слова зовсім. Тут ще Індіан Панзер трошки невдало для мене. І куди цей дайвер? Все, забрали. Ну, можна сказати, безкоштовний дамаг, якийсь бонус-код приїхав. Таке не часто трапляється.
Знову ж таки, вони там сейвляться за якимись будинками. Ось ці от три об'єкта. Я зараз хочу поїхати просто від рельєфу обережно порозмінюватися з пазіком, з цим муцом. Йому, здається, зробили разову шкоду тепер 300 одиниць, і з альфою 320 не сказати, що я буду прям в виграшному положенні. Ну, але за рахунку 6-2 варіантів у мене не так і багато. Я, мабуть, під свака, да, я підставляюсь під ПТшку. Зараз ПТшка своїм залпом зніме мені половину ХП. Ага, ще й підпал дали. Непогано. <laughs> Не дарма потів. Проходив, виконував ОБЗшки. Виявляється, він ще й лове підпали. Ясна річ, що ОБЗшки першої кампанії на Віндхунда, вони не складні. Мені, наприклад, знадобилося менше, ніж 100 боїв, аби отримати цей танк. Ніяку імбу я не хотів забрати. Я прекрасно розумів, що перший танк не буде там супер нагибучий маля XM 57 чи щось таке. Ну, але і ПТшка з оцим от режимом X, це, звісно, не та нагорода, яку хотілося б отримати. Взагалі не та. Ну, от і все, бій завершено, 1600 дамага. І то частину дамага мені принесла оця от авантюра з Муцом. Власне кажучи, такий геймплей вас очікує. І тут уже кожен для себе зробить висновок. Мені, наприклад, така ПТСАУ абсолютно не подобається. Подібний геймплей я абсолютно не люблю. І, відповідно, ось ці от дві катки, які я зіграв зараз, плюс декілька боїв, які я зіграв на стрімі, це, власне кажучи, всі ті бої, які будуть в мене зіграні на подібній ПТСАУ. Які ми маємо тут результати? Дві перемоги, ледь перетягнули за 2000 середнього. Асист також мінімальний, хоча, знову ж таки, я не стояв десь в певних ситуаціях і чекав, поки мені посвітять. На тому ж Ельхалуфі я бігав по карті і намагався ще й зібрати дамаг, дострілювати. А вийшли ось такі скромні показники. ПТСАУ оцінюю вкрай посередньо, вона мені не подобається за геймплеєм. Знову ж таки, тут нема чогось нового, чогось унікального, за виключенням хіба що непоганої мобільності в облоговому режимі. Ось це єдиний такий момент, чим Windhund може частково здивувати. Ну, але саме собою мобільність в облоговому режимі — це не те, що може зацікавити в цілому гравця. Якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.